Почнемо із огляду якраз нічних атак, атак шахедами і ракетами вчора надвечір по Україні, адже росіяни продовжують вести таку терористичну діяльність, активність, продовжують атакувати наші міста. Поки що чекаємо вже детального звіту від повітряних сил про те, якою була ця ніч у загальному, скільки шахедів росіяни запустили по Україні, але знаємо про влучання у Сумах. Зокрема, цієї ночі шахед окупантів влучив у багатоквартирний будинок в Сумах, і якраз фото, яке ми зараз показуємо, опубліковані вони місцевою владою, Сумською обласною державною адміністрацією або військовою адміністрацією, правильніше казати. Ну і бачимо, що руйнування цього будинку доволі серйозні. Просто таки у п'ятиповерхівці обсипався цілий, посипався цілий під'їзд, перекриття між квартирами, тобто дуже серйозні руйнування, і пожежники, і всі відповідні служби на місці працюють. На момент повідомлення про цю атаку вночі Сумська військова адміністрація, ну і бачимо, є і ранкові фото, продовжуються якраз там рятувальні роботи, пошукові роботи і роботи з ліквідації пожежі та руйнації будинку. Отже, на момент от повідомлення про цей удар наразі не було даних, не було інформації про, зокрема, загиблих і постраждалих внаслідок цього удару. Тож ми будемо чекати на оновлення інформації. Наразі бачимо, що руйнування дуже серйозні і сподіваємось просто, що в цьому будинку не було людей, що їх або відселили, або люди у цих помешканнях були відсутні на даний момент, на момент саме нічного влучання. Хоча бачимо, що дійсно постраждало дуже багато квартир, помешкань, і ймовірність того, що є постраждалі, вона залишається. Ну, але на місці працюють усі відповідні служби, повторюсь, і будемо чекати якраз оновлення інформації від місцевої влади у Сумах. Суми не вперше за останній час, за останні тижні потрапляють під такі от обстріли, удари, відбуваються там і ракетні нальоти, бомбові удари у Сумській області доволі часто за останній період. Ну і шахеди так само зачастили, що називається, і по місту Суми атакують доволі регулярно шахедами росіяни, і загалом по регіону, по області. Вчора з'являлася інформація саме от після півночі про появу групи шахедів на Сумщині. В Кривому Розі тим часом, як ми знаємо, вчора відбувся ракетний удар з боку росіян. Йде мова про авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, яку вдалося підбити, але її уламки влучили в будинок. Принаймні така версія вчора звучала від органів влади. Йдеться знову ж таки про багатоповерхівку, висотну, здається, дев'ятиповерхівка панельна. І пошкоджено цією російською ракетою було декілька помешкань, не просто пошкоджено, а вщент зруйновано. За інформацією, станом на ранок тринадцятого березня, на жаль, збільшилася кількість загиблих людей внаслідок цього злочинного обстрілу Кривого Рогу з боку росіян. Загинуло вже четверо осіб.
І у Кривому Розі в лікарні померла ще одна жінка, яка мешкала у цьому будинку. Тож кількість загиблих від цього ракетного удару росіян зросла до чотирьох осіб. Вчора, дванадцятого березня, було зафіксовано запуск цієї авіаційної ракети Х п'ятдесят дев'ять, і от, як стверджують, і уламки впали на багатоповерхівку. Ми бачимо, що верхні поверхи постраждали. От від найвищого чотири-п'ять поверхів зачепило дуже сильно. Виникла пожежа в будинку, зруйновано вщент декілька помешкань. Про загибель місцевої мешканки, яка стала четвертою жертвою цього удару росіян, повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він написав таке, що от внаслідок саме цієї ракетної атаки саме у лікарні сорокасемирічна жінка померла. Травми були, на жаль, несумісні з життям, і висловив співчуття рідним і близьким загиблої та й усіх жертв цієї російської злочинної атаки. Загалом також Вілкул додав, що в лікарні Кривого Рогу перебувають ще шестеро важких постраждалих внаслідок цього удару, в тому числі двоє дітей. От знову діти страждають від цих терористичних ударів росіян. Лікарі борються за їхнє життя, підсумував Олександр Вілкул. Президент Зеленський також у своєму вечірньому зверненні висловив співчуття рідним і близьким загиблих у Кривому Розі. Також наголосив, що Росія заплатить за цей злочин і також за інші подібні атаки по Україні. Послухаємо, власне, пряму мову президента.
І ми будемо завдавати російській державі втрат у відповідь цілком справедливо. Вони у Кремлі повинні привчитися до того, що терор для них не буває безкарним. Цих хворих вже нічого не вилікує від зла, але втрати вони відчують. Російська держава буде втрачати, і тільки це може зробити її безпечною для сусідів, не лише для України, для різних народів. Наші дії зараз рятівні.
Отже, є оперативна інформація із Сум стосовно та удару шахедом уночі. Читаємо повідомлення від Сумської міської військової адміністрації. Пишуть про те, що пошкоджено тридцять квартир, з них п'ятнадцять вщент зруйновані. Якщо можемо повторити от кадри п'ятиповерхівки із Сум, внаслідок якраз удару шахеда обсипалися просто такі поверхи п'ятиповерхівки багатоквартирної у місті. І за попередньою інформацією, з-під завалів вже врятовано десятеро людей, вісім з яких отримали травми різного ступеня важкості. На жаль, є також і загиблі. Інформація про кількість загиблих людей уточнюється. Буквально от нещодавно з'явилося повідомлення від міської адміністрації військової міста Суми. І пишуть вони, що аварійно-рятувальні роботи продовжуються. Тож інформація детальніша щодо постраждалих і загиблих буде ще надходити у найближчі години. В Сумах також працює оперативний штаб Сумської міської ради щодо ліквідації наслідків ворожої атаки нічної. Розгорнуто цей штаб За адресою вулиця Герасима Кондратьєва, сто двадцять чотири, і є також контактний телефон нуль шістдесят шість п'ять чотири три сім шість сім сім, нуль шістдесят шість п'ять чотири три сім шість сім сім. Повторюсь, отже, зараз на Сумщині дуже складна ситуація в зв'язку з обстрілами, і знову ж таки о восьмій двадцять п'ять пролунав сигнал повітряної тривоги у регіоні. Отже, є загроза, знову ж таки, або нальотів шахедів, або різноманітного типу обстрілів, ракетних ударів по регіону. Тож сумчанам, мешканцям Сум і регіону треба бути дуже уважними і обережними у ці хвилини і години вже на початку нового дня.